Як виглядає моє дерево талантів?
Ugh. Brother, ugh. What's that?
А як би мало виглядати моє дерево талантів в ARC Raiders?
Nice.
Як і багато інших, на початку я не знав, які таланти обирати, і прокачувався інтуїтивно, опираючись на доволі розмиті описи, що робить та чи інша навичка. Але тепер, награвши більше 200 годин, досягнувши максимального рівня і провівши глибоке дослідження,
Глибоке дослідження.
я готовий вам розповісти про оптимальне дерево талантів, на мою думку, яким би навичкам я надавав би пріоритет. Ну що ж, поїхали дивитися.